Не попробуй.
Григорій Сидорович Стець народився у далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому.
І на, і на брюхах це безкозирка така.
Якщо вірити матері, говорить, іменини у нього цієї неділі, а за паспортом вісімнадцятого травня.
Да, да. Все государство, це було у бараку, було красний хрест,
Колишній в'язень Бухенвальду живе дуже скромно. Має сина, онуків і правнуків, але вони мешкають окремо.
бензобак і балон.
Розповідає, навесні тисяча дев'ятсот сорок третього разом з іншими земляками його відправили на примусові роботи до Німеччини. Там тяжко працював на двох господарів. Добре, говорить, хоч годували.
І туди контейнера. Розказують, що хто робив у Баура, так, мов, так мучилися, то що. Да, робота була важка у Баура, заставляли робити. Ну, насчет їжі ніхто не скаже, що те, що.
За словами Григорія Сидоровича, такі, як він, умисне псували майно німців.
Спеціально в нас така подпольна організація. Значить, концлагерь і закручувати, оце я закриваю.
Доводилося не раз тікати від тих, на кого працював.
Постріл один, другий по мені. Ага, я пробіг, не знаю, скільки я пробіг, не хватає духу. Я рука в зуби, і от туди підснопив нору шуш, і все.
Смерть не раз дихала йому в спину, його ловили, тричі ув'язнювали.
Там шість місяців пробув кожні дві неділі.
За зв'язок з іноземцями, саботаж та диверсію, розповідає, отримав клеймо політичного в'язня.
Онуків двоє.
У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого його привезли до концтабору у Бухенвальді.
Вийшли ми, я подивився, де нас розгрузили. Проволока, барак двохетажний, один на другу сторону, ворота туди входа. Нас построїли і об'являють, значить, ви знаходитесь в концлагері Бухенвальд. В самому Бухенвальді, в центральному лагері, я пробув до шести місяців. А решта були філіали від Бухенвальда.
У Бухенвальді Григорій Стець опанував слюсарну справу, працював на заводі. Тих, хто вже не мав сил, говорить, спалювали у печах крематорію. Григорію Сидоровичу пощастило втекти.
Спеціально в нас така подпольна організація така.
Після цього він ще воював у партизанському загоні в Чехії.
Що уничтожали, я вже забув скільки тут їх третього мая, двадцять восьмого етапу на заводі
На батьківщину повернувся лише влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Десятиліття не стерли з пам'яті пережитого. Нині про концтабір нагадує смугастий одяг.
мобілізація.
Григорій Сидорович розповідає про значення нашитих елементів.
Государство, це було у бараку, було
Червоний трикутник мали усі політичні в'язні, літеру «Р» – вихідці з Радянського Союзу.
красний хрест від Хреста, вже, це вже не.
А тридцять сім тисяч сімсот чотирнадцять був його особистий номер. Ні прізвищ, ні імен, лише номери. Коли в'язні помирали, їх присвоювали іншим, таким самим безіменним.